Коли Христос приходить у життя, приносить Він тоді з собою зміни. І не таким стає вже майбуття, і не в той час схиляються коліна. Коли Христос приходить у життя, не все так, як ми мріяли, стається. Отримуємо з неба відкриття, і Божий план нам незручним здається. Почувши Гавриїлові слова, ще зовсім юна дівчина Марія дозволила, щоб в тиху ніч Різдва збулися не її, а Божі мрії. Комфорт могла би вибрати вона, по-своєму піти нічним містечком. Та Богу покорилася сповна, її зустріли ясля і овечки. Коли Христос приходить у життя, то змінюється в напрямках дороги. Ось Йосип сам, змішались почуття, хіба він буде дбати про святого? А міг слова відкинути з небес, Марію міг від себе відпустити, тоді й тягар незручностей би щез, і легше би було б життя прожити. Та все прийняв, як повелів сам Бог, бажань своїх вже майже не лишилось. І ось у Вифлеємську ніч удвох у яслях немовлятко народилось. Коли Христос приходить у життя, тоді у рух приходять наші ноги, йдуть пастухи побачити дитя, і мудреці вже рушили в дорогу. А в небесах теж рух і метушня, бо на планету провели Месію, хтось це звіщає у піснях, ще й чути з висоти слова надії. Коли Христос приходить у життя, то часто перекреслюються цілі, міняються і плани, і почуття, і відчуваєш в серці біль Рахілі. Прийняв, ти йдеш туди, куди так важко йти, уламки власних мрій порою бачиш, не знаєш, де притулок віднайти, в переживаннях тільки гірко плачеш. Прийнявши волю Господа святу, таку, здається, нам незрозумілу, ми правильно поставимо мету, обернеться у благо наболіле. І зрозумієш річ одну тоді, що краще подих Бога біля себе, дорожчий хлів, ніж замки золоті, ніж цілі всі досягнуті без неба. Переживеш ти благодать Різдва, тоді здолаєш шлях до Вифлеєму, коли промовиш Господу слова: мені по слову буде, хай твоєму. Амінь.